До 2025 року більша частина протимікробних препаратів втратить свою ефективність. Якщо людство не припинить самовільно вживати антибіотики, смертність від вірусних захворювань зросте. Як правильно використовувати ці ліки та що таке антибіотикорезистентність – далі в сюжеті.
Недостатньо поради сусідки, чи родички, чи родича для того, щоб прийняти рішення про прийом антибіотиків. Призначення завжди це справа лікаря. Якщо лікар призначив антибіотики, ми не повинні самостійно припиняти цей курс, оскільки це також може вплинути на виникнення стійкості до антимікробних препаратів.
Коли антибіотики виявляються нечутливими до того чи іншого виду бактерій, виникає проблема.
Існує такий протокол. Перший антибіотик називається антибіотиком першої лінії. Ну, от, приймають його, нечутливі. Далі вони повинні, лікарі призначають антибіотик другої лінії, приймають, нечутливий. І тоді виникає питання, що робити. Піднімають з своїх таких запасів антибіотики, називаються антибіотиками резерву. Так от, на сьогоднішній день, на жаль, ми в Україні маємо використання великої кількості антибіотиків резерву, а використання антибіотиків резерву приводить до того, що ми рано чи пізно виявимося на ситуації, коли резерву немає.
Вже за декілька років існуючі протимікробні препарати перестануть бути дієвими, а от розробка нових – процес затратний, пояснюють фахівці.
Для того, щоб винайти новий антибіотик, за цінами умовно 2020-2015 року потрібен 1 мільйон доларів.
До організму людини антибіотик може потрапити не лише з аптечних полиць.
Джерелами антибіотикорезистентності є все ж таки добрива, зрощення, вода та харчові продукти. Тобто досить велика кількість залишків антибіотиків потрапляють в організм людини через вживання харчових продуктів.
На Буковині фахівці ретельно досліджують товари на залишки протимікробних препаратів. Лише цього року було відібрано майже 300 зразків.
Ми вже отримали результати. За 3 квартали ми отримали результати по 198 зразкам. Це були зразки як м'яса птиці, м'яса індика, свіжого молока, яєць, меду. В жодному зразку не було виявлено залишків антибіотиків або якихось інших сполук. Вони всі відповідають нормативним документам.
Попри те, що в Україні впровадили систему відпуску антибіотиків лише за електронними рецептами, повноцінно запрацювати через повномасштабне вторгнення вона не змогла. Відтак медики звертаються до буковинців з проханням використовувати антибіотики лише за призначенням лікарів. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.